У турнірі з футзалу взяло участь вісім команд, одна з них жіноча.
Жіноча команда наша вперше виступає і е, надіємося на перемогу. У нашій державі гендерна політика, і ми, жінки, не будемо від чоловіків наших відступати. І ми постараємося е, доказати нашим чоловікам, що жінки абсолютно здатні на перемогу.
Після матчів плей-офф до фінальної частини вийшли чотири команди. Відтак за комплект бронзових нагород силами міряли збірна Іршавського, Виноградівського, Берегівського районів та об'єднана команда Тячівщини і Хустщини. Перші без особливих труднощів переграли суперника з рахунком три нуль. У фінальному матчі зустрілись футболісти Головного управління Державного земельного агентства в Закарпатській області з гравцями збірної Ужгородського, Великоберезнянського та Перечинського районів. У цьому поєдинку підопічні Олександра Антала також переграли свого візаві з різницею у три м'ячі. Щоправда, рахунок був п'ять два. Опісля турніру відбулася церемонія нагородження. Кубок за третє місце отримала команда Іршавського, Виноградівського та Берегівського районів. Срібло в активі ужгородців, великоберезнянців та перечинців. А золото вибороли футболісти Головного управління Держземагентства. Усі призери нагороджені кубками, грамотами та футбольними м'ячами.
Я думаю, що свято вдалося. Люди відпочинуть, отримають масу задоволення. Це буде, думаю, чотири рази на рік, а може і п'ять. Кожне свято ми будемо розкривати свої здібності, які є, а в нас в управлінні надзвичайно талановиті, інтересні, красиві люди працюють.